Функціонал продажі брендів відображає інформацію по всіх брендах, які представлені в мережі, та дозволяє здійснювати їх аналіз по основних показниках. Звіт розгортається від брендів до S K U. Для зміни магазинів, періоду, інтервалу чи категорії для аналізу використовуємо фільтри. Також в фільтрах є можливість налаштовувати показники для відображення, оборотність і фінансові накопичення, які з'являться в колонках та закладках. Таблиця перемалювалася відповідно до обраних нами параметрів. Для налаштування відображення показників натискаємо колонки. Тут уже є доступні показники оборотності та фіннакопичення. Для вибору певної групи показників натискаємо закладки, наприклад, кількість продажів. Таку таблицю по брендах можна копіювати чи зберігати в форматах C S V та X L S.